Привіт, любі дорогі близнюки! Це ТароПрогноз на березень 2026 року, перший місяць весни. Сьогодні у мене 4 колоди Таро. З кожної візьмемо по 2 карти і подивимося, що скажуть карти, які підказки дадуть вам вищі сили на березень, щоб березень був вам успішний. І так, ще в березні будуть дві чудові події. Повний місяць, 3 березня, на повний місяць я зроблю окремо відео, прогноз на повний місяць для кожного знаку зодіака. Чудова енергія, коли починає просипатися земля, магічна енергія. Оця повня буде дуже наповнена магічними такими змістом. І важливо буде знати свою енергію, яка буде вами керувати. Тож не пропустіть відео на повний місяць, 3 березня буде. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, ставте дзвіночок, ставте лайк. І також молодий місяць. Перший молодий місяць весни. 19 березня я також зроблю окреме відео, прогноз для кожного знаку зодіака на молодий місяць. І цей молодий буде місяць, коли він буде між сонцем і землею. Тож не пропустіть, ставте, натисніть на дзвіночок і ставте нагадування. Так, близнюки, перша колода і перші дві карти для вас на березень, на перший місяць весни. Дивимося, дивимося. Рицар, рицар жезлів, вогняна стихія, буде багато енергії. Рицар – це завжди, тим більше жезлів, це просування вперед всіх ваших справ. Це чудова енергія вогню, яка буде вам допомагати проштовхувати ваші всі справи вперед. І у вас буде багато енергії, буде багато радості, буде багато вогню, ви все будете робити легко. Дивіться, як тут людина працює, як танцює. <laughs> І кінь. Кінь – це підтримка. Ви не одні, у вас є підтримка. І також кінь – це ще транспортний засіб. Можливо, будете купляти машину чи міняти машину, можливо, вам подарує. Такий рицар подарує вам машину. Так, і таке буває, коли дарують машину. От як мені подарували. Рицар. І так, несподівано, неочікувано, можна сказати і так.
Гіровант і так, відлюдник. Відлюдник – це коли ви шукаєте відповіді на свої запитання. І коли людина сама собі світить, близнюки, ви умієте світити не тільки іншим, бо в першу чергу, якби іншим ми світимо, вказуємо дорогу, а тут людина сама собі висвітлює дорогу, вибудовує, вимальовує свій план, сама собі дає відповідь на питання. Це як слухати свою інтуїцію. Людина в тиші висвітлює якусь інформацію для себе. От потрібна інформація вам прийде, підказка така від Всесвіту, що потрібна інформація вам висвітлиться. Ви знайдете відповідь на свої запитання, все, що ви шукали якусь інформацію, не мали якоїсь інформації, все до вас прийде дуже-дуже вчасно. Так що можете вже задавати запитання, і відповідь вам прийде однозначно і дуже швидко. Відлюдник – це ще також про перепочинок. Отут біля рицарю вогню вам потрібен буде відпочинок. Це карта відпочинку, карта стабільності, усамітнення трошки такого, коли людина хоче помедитувати, подумати, поспілкуватися з вищими силами, отримати відповіді на свої запитання. Це і не є карта самотності, це є карта пізнання себе і також карта відпочинку. А можливо, вже почнете планувати і збирати інформацію про відпочинок. Також. І так, наступна колода і карта для вас цієї колоди. Сила, карта сила. Карта сила – це ще є карта балансу. Балансу роботи і відпочинку, що і підтверджують оці дві карти. Робота, рицар і відпочинок. Не забувайте так, відпочивати, в роботі знаходити насолоду, відпочинок, відпочивати, набиратися отої сили. І також це ще про те, що вам все буде під силу. Подивіться, як сміливо сидить ця дівчина тендітна біля лева, чи навпаки, як лев ніжно, не агресивно біля такої тендітної дівчини. І тут ми бачимо, вісімка є, це карта рівноваги, рівновага енергії. Є баланс, баланс давати, баланс брати, нема перекосів. Це ваша внутрішня сила, і ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви можете приручити любого лева. Так, дивимося далі.
Наступна карта з цієї колоди, ще одна карта. Карта закохані. Подивіться, яка чудова карта. Ну, закохані говорять самі за себе. Кохання, романтичні побачення, романтичні переписки, все, що стосується романтичних стосунків, все тут. І також це ще карта хорошої співпраці по бізнесу, колаборація, співпраці, коли двом людям легко зрозуміти один одного. Це ще карта такої естетичної насолоди, коли подобається те, що ви робите в роботі, в бізнесі, подобаються люди, з якими спілкуєтеся. Це, ну, це якщо ваша тема про любов, однозначно, зустріч, побачення. Але це ще також, коли вас поважають, коли вас люблять, і ви це відчуваєте, що ви потрібні, вас похвалили. Якось навіть буває так, що похвалили тоді, коли ви не знаєте, але ну, вас не було, але до вас дійшло, от ми згадували, чи там згадували вас, як приємно було. Тобто карта любові, вона набагато ширша за просто романтичне побачення. Це от коли вас цінять. <laughs> Цінять рівнозначно, що люблять. Так, наступна колода ангельського таро. Ангели, тут крила ангелів, ангельське таро. І дві карти з цього ангельського таро. Мені їх подарувала подруга. Імператор. Ви дивіться, можливо, отут зустріч з таким імператором, з чоловіком при владі, власним, таким контролюючим, жорстким, але статусним. І також, можливо, це знайомство не романтичне, а ви знайомство, можливо, шукаєте роботу і знайдете це ваш керівник такий, імператор. Або є у вас в вашому житті такий імператор, контролюючий, жорсткий лідер, який знає, як керувати людьми, все підпорядкувати під жорстким контролем. Імператор – це контроль, але такий жорсткий насправді. І також це людина статусна, людина при владі, від якої щось буде залежати. Можливо, якісь документи, щось ви будете звертатися, буде знайомство з такою людиною. Однозначно, ця людина буде вам дуже потрібна в березні, стане в нагоді і допоможе вам. Тут іде така сильна Карта допомоги. Щось тут і пише, документи, можливо, якісь документи ви маєте отримати, і щось залежить від цієї людини. То ви отримаєте, все буде добре, ви отримаєте. Так, наступна карта у нас колесо фортуни. Звичайно, імператор і колесо фортуни. Вам пощастить, фортуна вам посміхається. Зустріч з тим статусним чоловіком, з людиною високого рангу, або це просто людина, от овен по знаку зодіака, така вогняна стихія. І колесо фортуни, все буде для вас на краще. Доля вам буде посміхатися. Колесо фортуни – це ще і завершення якогось етапу у вашому житті, і початок нового, це і переїзд, можливо, ви плануєте переїжджати в іншу країну, в інше місто. Зміна вашого статусу може бути. Пропозиція руки і серця, ваш статус може мінятися. В когось пропозиція руки і серця, в когось навпаки, щось буде відходити, але це на краще, бо колесо фортуни на вашій стороні завжди. Завжди за вас, життя завжди за вас. Яка чудова енергія, близнюки, вам пощастить. Пишіть «приймаю», пишіть «приймаю удачу» в коментарях. Удача йде у ваше життя. Так, і остання колода у нас, дві карти з цієї колоди. Так, дивимося. Паж кубків, радість, колесо фортуни. Це велика радість, це переїзд, це переміни в житті. І паж кубків – це маленька радість, невеликі буденні радості. Можливо, ви будете радіти успіхам ваших дітей, тому що пажі щось маленьке. Чи ви купите домашнього улюбленця, буде вас веселити. А також, можливо, ваша якась дитяча мрія, ви собі здійсните якусь дитячу мрію. От мріяли щось в дитинстві робити, не дозволяли собі, не мали можливості. А зараз здійснюйте свою мрію. Вперед, здійснюйте мрію. Так, наступна, остання карта – світ. Весь світ біля ваших ніг. І їдь куди хочеш. Це також і відпустка, планування відпустки, переїзд. Знову тут як і колесо фортуни, так і отака от відкритий світ, відкритий простір, радість, легкість, щастя, масштабування, розширення. Звичайно, щось відходить, циклічна також карта, і щось нове, таке чудове приходить. Це і відпустка. Подивіться, яка чудова світла карта. І які чудові у вас енергії.
І я від себе бажаю вам, любі мої близнюки, хай щастить вам, дорогенькі, завжди у всьому. Па-па-па-па!